Грім гуде, земля вирує, серце в грудях ледве чує, чайка крила розпустила, Вишгороду шлях відкрила, річка стогне, хвилі грають, вітер долю нам співає, чайка стрімко лине в хмари, розриває зночі чари, грім гримить, земля тремтить, Вишгород в серцях горить, чайка крила розправляє, воля в серці не вмирає. Чайка символ, дух свободи, що веде крізь темні води. Не зламать крило вітрам, перемога буде з нами. Грім гримить, земля тремтить, Вишгород в серцях горить, чайка крила розправляє, воля в серці не вмирає, чайка символ, дух свободи, що
Грім гримить, земля тремтить, Чайка Вишгород летить. Вітаю вас, шановні батьки, брати та сестри футбольного клубу «Чайка». Також моє вітання всім шанувальникам та поціновувачам футболу, які приєднались до нашого каналу. Бажаю всім здоров'я! Слава Україні, друзі! Наскільки я розумію, у нас з'являється нова локація в столичному гідропарку. 21 травня відбулось відкриття чудового, абсолютно новеньке поле, яке ви зараз бачите.
Де розпочинається сьомий тур чемпіонату Києва між командами «Чайка Вишгород», ДЮСШ-21.
3, 4. 21! 21! 21!
Чайка в атаці.
21! 21!
Не спіши. Плюс, не спіши, що ти спішиш, що ти його лупиш?
Так, друзі, давайте перейдемо до стартових складів. Команда «Чайка» в білому. Воротар команди номер 1 Буяло Тимур. Номер 26 Симоненков Артем, капітан команди, центральний захисник. Зліва грає Новоселов Юрій, номер 18. Справа номер 4 Куценко Євген. В центрі поля номер 23 Плюта в атаці. Зараз вибачаюсь. Войтенко Дмитро в центрі поля, поруч з ним 10 номер Фараджов Азік. Зліва грає номер 7 Олександр Плюта. І чудова новина, в команду повертається після хвороби номер 9 Кафтанюк Андрій. Запасні гравці номер 24 Білобородов Максим, номер 5 Гурін Дмитро, номер 11 Годованець Іван. Подача! Симоненко. І що там, друзі, вищий воріт. Номер 19 Рапопорт Роман. Тренер команди Віталій Клименко. Лівим флангом Дюшка намагалась пройти.
Кіря з тим же номером 23.
Непогано. Добре, Косолапов приймає. І сразу передачу в центр. Буяло спокійно виходить. Просто грає. Дюшка в атаці.
Так, друзі, перший кутовий від ДЮСШ 21. Подача! Засильно м'яч виходить. Виходить аут на користь Чайки. Куценко вкидає. Кафтанюк вперед собі прокидує. Давай, давай. Косолапов намагався зачепитись. Аут знов на користь Чайки.
Кирилл, десятка, центр.
Фараджов. Так, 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 друзі. Добре, Азік. Нав'язує боротьбу.
Вийшов, вийшов.
Так, друзі, від воріт. Так, просто вперед. Воротар Дюш вибиває.
Основна ціль життя, якби.
Вже Дюшка на половині поля Чайки, але м'яч не знаходить адресата.
5 років з ковром проїздив по Україні.
Друзі, невеликий темп нашого матчу. Сьома хвилина, рахунок 0-0. Буяла вводить від воріт м'яч. Не точно. Плюта підхоплює. Симоненко головою. Плюта далі на Косолапова. Косолапов підхоплює. Непогано. Розвертається. Пас на Войтенка. Войтенко. Ай-яй-яй, який розрізний пас на Кафтанюка. Потрібно дотискати, хлопці.
Опачки, волейбол, волейбол.
Так, друзі. Суддя фіксує гра рукою.
Тьома, право є.
М'яч на користь ДЮСШ 21. Сильно вперед. Симоненко головою.
Та спішиш я.
Непогано, непогано якийсь. Знову просто вперед головою.
Слава, ближче.
Симоненко в Куценка. На Буяла, Буяла вперед.
Набігай, набігай, набігай.
Косолапов добре зачепився на Кафтанюка. Знову Косолапов. На жаль, м'яч виходить.
Давай, давай, Макс, і по лінії сразу.
Судья не вошел в игру.
Так, що говорить рефері? Мабуть, потрібно знову вести м'яч. Не увійшов в гру. Так, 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 так.
Кіря, ти в центрі граєш.
Так, друзі, боротьба всередині поля. Фараджов запускає. Пас на Плюту, але ну, засильно.
Кіря, ти стоїш!
Дюш починає свою атаку. Ну, але це все просто, друзі, дуже просто.
Стоишь правильно, говорит, ты стоишь на месте.
Буяла вводить м'яч. Чудова Плюта чіпляється груддю. Скидує Фараджов. Друзі, по мислі все чудово, але виконання. Виконання.
Катя, не провокуй.
Ну, Саня, ты ж не на месте.
Давай, давай, Марк! Вниз, голову наверх. Давай, давай, пас! Марк, давай, під себе.
Знову Дюшка. Правим флангом намагається вже щось придумати.
Пацани, є можливість вийти.
Вкидання.
Марк, рухайся!
Удар, перший удар! Буяла на місці. Так, друзі, сонечко вже сховалось.
Активніший відбір! 21.
Можливий дощ. Через прогнозували. Новоселов вкидання. Не втрачаємо, друзі. На жаль, втрачаємо м'яч.
Забігай, Дава, забігай!
І вже Дюш на половині поля.
Ну, же пробіг.
Куценко на місці.
Кидай, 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 кидай! Штрафну закидуй.
Знову на правому флангу Дюш головою. Непогано. Знову головою Фараджов.
Ну, Марк!
Симоненко запускає свічку головою.
Що ніхто не набігає, набігайте!
Ну, треба підбирання, друзі.
Пацани, забігайте в штрафний на удар! Не дивіться.
Кіря, твій 23-й.
Зараз було досить небезпечно, гаряче в штрафному Чайки. Так, Буяла. Нема, ніхто вводить, ніхто не чіпляє.
Вниз!
Потрібно зачепитись за м'яч. Ні, знову Дюшка з м'ячем направо. Втрачаємо. Новоселов непогано на випередження.
Ближче, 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 ближче!
Косолапов на Куценка. Куценка вперед на Войтенка. Знову Фараджов.
Ні, Кирил, не проходь.
Азік щось потрібно придумати. Добре, непогано. На жаль, захисник на місці.
Пас!
Право.
Забігай! Забігай на
Та пас дать!
Кафтанюк. Давай, Андрій. Фараджов. Азік, знайди когось. Плюта, Плюта, Плюта. Чи встигне? Ні. На жаль, перший на м'ячі воротар Дюш.
Кирилл, рухайся!
Сильно вперед. От підхоплення від Плюта з м'ячем. Сашко що придумає? Проходить. На жаль, від воріт. Сашко, потрібно шукати партнерів. Знову через короткий пас Дюш намагається вийти.
Опа!
І непогано це
Давай, давай!
капітан на місці.
Розіграли, давай, швидко!
Сильно вкидає всередину. Хто з м'ячем? Войтенка. Спокійно контролює. Непогано Дмитро. Хто далі? Давай, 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 давай. Новоселов головою. Фараджов.
Офсайд!
Друзі, положення поза грою. Сильно вперед.
Дав!
Але ця передача не знаходить адресата. Войтенка вже підхоплює. Непогано Дмитро. Рухається. Ну! Давай, давай, давай. На жаль, колективний відбір працює в Дюш.
Ти ліво!
І поки що без моментів, друзі. Ближньому. Молодці, Дюш. Нам ой-ой-ой, як непогано. Спокійно. Войтенка. Войтенка втрачає всередині.
Кирилл, забегай!
Нормально.
Навіщо, навіщо, навіщо?
На місці Симоненко.
21! 21!
Так, кутовий. Друзі, з правого флангу подача! Удар! Друзі, ще відбувається удар, ще буде один кутовий.
Так, ну по такій грі це, мабуть, шанс для Дюш. Але ні, втрачає Войтенка, вступає. Аут на користь Дюш.
Штрафну кидай!
І м'яч виходить
Кирилл, закидуй аут и в штрафну.
від воріт.
Вообще Кирилла не его место тут аут.
Так, друзі, нагадую, 16-та хвилина першого тайму. Рахунок 0-0. Сильно вперед. Дюш, підхоплення. От зараз непогано Войтенка. Кафтанюк, Фараджов. Комбінуємо. Давай, Азік. Пушка! Ну, нарешті, нарешті є перший постріл. Гарно. Отак і потрібно грати. Друзі, трішки було, зв'язали 3-4 паси і відразу небезпека. Так, від воріт. Воротар Дюш дивиться кому. Всі закриті. На ближнього. Непогано. А що зараз? Ну, який пас проходить? Ще один.
Давай, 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 давай!
Очень небезпечно.
Постріли, Мака!
Друзі, ну досить стрімка атака. І дивимося, що ще кутовий заробляє.
Давай, давай!
Отак. Ой-ой-ой-ой-ой.
Раз, два.
Удар! Мимо воріт. Добре, Войтенко підхоплює. Косолапов. Чудово, Фараджов. Азік, знайди когось, знайди. Непогано. Куценка. Плюта зачепиться чи ні? Є. Добре, добре, Сашко. Ну, який момент іще. Ай-яй-яй-яй, на прийомі. Поганий прийом від Фараджова. Зараз вже п'ятою граю. Кафтанюк. Давай, давай, Андрій. Друзі, кутовий, ну це шанс для нашої команди. А ні, вибачте, це лише аут. Давай, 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 Жека, сильно. Небезпечно. Головою Косолапов, Плюта. Сашко! Ні, друзі. Друзі, ну такі напівмоменти є, але ну не більше. Давайте відверто.
Але те, що вони частіше вже виникають біля воріт ДЮСШ, це вже добре. Знову на ближнього молодці, як виходять. Дивіться. Опа! Оу! Друзі, ну це щось вже награна комбінація. Три паси, і вони вже біля наших воріт. Треба звернути увагу на це. Войтенка. Фараджов. Черпачком. Добре. Давай, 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 Дмитро, придумай щось. Добре, чудово на Кафтанюк. Ах, на жаль, Євген до м'яча не добирається. Добре, Фараджов. Азік, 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 розряджай гармату! Уа. Мимо воріт.
Я не понял, чья десятка вообще гуляет?
Друзі, 20-та хвилина. Знов середина нікого. Ну, ДЮСШ розвиває свою атаку. Чудовий перевод м'яча. Подача. Такий крос справа, але блокується гравцями Чайки і вже аут на користь нашої команди. В середині поля втрачає ДЮСШ м'яч. Ну, і ми так само втрачаємо. А зараз Кафтанюк Андрій нав'язує. Молодець, Андрій. Добре, Андрій. Давай, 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 Кафтанюк.
Нормально. Активніше, Марк. Швидше.
Знову Кафтанюк на м'ячі, відпасовує на Войтенка. Войтенка з м'ячем. Чудово, Косолапова. Ай-яй-яй-яй-яй. Трішки не вистачило. Куценка буде вкидати аут. Фараджо находить. Азік далі. Новоселов Юра потрібно прийняти м'ячик. Це він робить, закриває корпусом. Чудово, аут. На користь Чайки. Вперед сильно, добре. Косолапов зачепиться чи ні? Ні.
Давай, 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 давай.
Спокійно, спокійно. Буяла.
Давай, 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 Міша.
Знову Дюш розвиває свою атаку. Непоганий розрізний пас.
Що ти падаєш, Марк?
Що там, що там?
Ну, тримайся на ногах.
Спокійно відбиваємося, але ні. Знову втрата м'яча. Фараджов ставить спину. Добре, Войтенка віддає. Кафтанюк.
Давай, давай.
Добре, добре, добре. Запускає Войтенка. На жаль. Ні, чіпляємось. Далі, далі, далі. Не виключаємось з гри.
Марк!
Куценка. А кому цей пас був?
Що ви робите? Марк! Скажи я, блін! Як це так грати, блін?
Високий пресинг від Чайки зараз дає свої плоди.
Один одному мішаєте.
Ми знову на половині поля Дюш. Вкидаємо аут.
Сказав я, блін, і...
Давай, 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 Куценка. Давай, Жека, знаходь когось. Кафтанюк. Не вдається зачепитись Азік. Ще ні, воротар спокійно забирає м'яч.
Кидай Єгору!
Новоселов вкидає м'яч сильно. Ну, в принципі, але не точно. Давайте так. Підсумуємо цей момент. Войтенко, Новоселов, Юра зараз молодець. Плюта з м'ячем. Знову Фараджов. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, який пас.
Давай, давай, забігай!
І вже Дюш з м'ячем.
Давай, давай, давай!
Спокійно, спокійно.
Ой, о, нормально. Нічого, нічого, вставай.
Що там м'яч попав, да? В лице. Неприємний момент, але це футбол.
Давай, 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 давай!
Знову середини поля вже. Ой, який непогано, непогано. Вже з лівого флангу. Друзі, заробляє кутовий Дюш. 21.
Бігаємо!
Це небезпечно. Відбувається подача. Удар!
Красава!
Друзі, на жаль, на 20
Красава!
з кутового.
21!
Та ми завжди виграємо. Перший тайм. Потім останні.
21! 21!
Друзі, на жаль, пропускаємо на 24-й хвилині з кутового.
Тёма, ты говоришь, я и убегаешь назад.
1-0 на ДЮСШ 21 попереду.
Та Клюс, то твій!
Добре, Косолапов. Потрібно прострілювати. Нікіта. Що там? Кутовий. Кутовий чи аут? Аут, аут, мабуть, аут. Симоненко бросає на Фараджова. Простріл. Відбивається Дюш. Симоненко на місці.
Макар, выйди.
Куценко на місці.
Ближче! Дай Клюсу!
Не-не-не-не-не, от беленького отошли. Так от беленького отошли.
Кирилл, на нього, на нього!
Куценко, Фараджов.
Давай, Марк, дай, дай центр, дай центр!
Дюш перехоплює в центрі поля.
Удар!
Через пас, через пас. Молодці. Що тут?
Блядь, ну що ви робите, пацани? Ну то ж.
Втрачає, друзі, то яка боротьба в центрі поля. Зараз треба зачепитись.
Бачиш, треба частіше.
Марку є, Марк!
Знову правим флангом.
Головою не так.
Непоганий перевод від Фараджова. Ковтанюк з м'ячем. Давай, Андрій.
Давай, давай, давай!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Один в один не зміг. Блін. Знову ми на половині поля. Дюш, друзі, давайте ще хвилина, мабуть, залишилась до кінця першого тайму. Ковтанюк. Добре, заробляємо кутовий. Чудово, чудово. І потрібно скористатись.
Уважно, уважно. Куди ти пішов?
Друзі, пішла остання хвилина першого тайму. Потрібно забивати. Подача! Непогана грає. Мені здається, голкіпер або хтось з гравців Дюш вибивають.
Выйди, выбей!
Кулачком. Ні, от зараз не надо.
Егор, перед ним!
Фараджов, подача! Давай! Оу, в ближню стійку.
Катя, це якась. А чого він на дальній штангі при углових стоїть? Это новая техника вратарская. Провоцирует ближний угол, чтобы выбивать.
Так, Дюш не поспішає, вводить м'яч. Розуміє, що вже зараз і не потрібно цього, мабуть, робити. Сильно вперед.
Давай, давай, Марк!
Симоненков на місці, але підбір за Дюшкою.
Марк, дай, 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 дай!
Знову на лівому флангі. Один в один не проходить. Косолапов чіпляється. Фараджов, ну, потрібно. Стрімку контратаку.
Пацани, плотніше!
Косолапов.
Войтенко, добре, Фараджов. Треба знайти. Ні, ну от зараз непогано. Азік. Войтенко підхоплює. Давай, Дмитро. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, не пройшов той пас. Косолапов, Войтенко. Знов Косолапов. Так, друзі.
Суддя, вже перший тайм.
Мабуть, секунди залишаються. Кидання. Ну, Андрій! Який момент! Який момент, друзі! Друзі, лунає свисток про закінчення першого тайму. ДЮСШ-21, Чайка Вишгород, сьомий тур, група А, чемпіонат Києва. Друзі, повернемось за декілька хвилин.
Не, ну.